Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – повня в Овні сімнадцятого жовтня о чотирнадцятій двадцять шість по часовому поясу України в двадцять п'ятому градусі. На небі формується великий хрест, і цікаво буде спостерігати за подіями, які будуть розгортатися. Повня – це пік енергій, кульмінація, отримання результату, опозиція Сонця та Місяця, половина циклу. І період повні завжди найемоційніший і дуже часто напружений. Це час, коли, як і місяць зростає, ми дозріваємо до важливих рішень, енергії дуже багато, і ми цілком здатні активно діяти, приймати рішення, отримувати відповіді. І люди в повний місяць говорять правду. Ми можемо побачити реальну картину, навіть якщо це дуже емоційно і напружено проявлено. Тому в період повного місяця бажано бути уважними, не перевантажувати себе і працювати з емоціями, які дуже часто саме в такі дні можуть бути дуже розжарені. Повний місяць, суперлуння, місяць у перигеї, максимально наближений до Землі, і його вплив посилюється. Місяць – це жіночий початок, підсвідомі процеси, і це можливість знайти відповіді в собі, поговорити зі своєю душею і зі своїм вищим я. сімнадцятого жовтня двадцять четвертого року світ от опиниться під впливом супермісяця, який перебуває у знаку Овна. Це астрономічне явище буде особливо помітним, оскільки місяць перебуватиме у своїй найближчій позиції до Землі, що посилює його вплив на нас. І це третє суперлуння, яке закриває коридор затемнень та підбиває підсумки всім процесам, які відбувалися у нашому житті. Ця повня дає можливість протягом двох тижнів до молодика підбити підсумки або побачити проміжний результат того, що було розпочато в молодий місяць в Овні восьмого квітня, а це ще було й сонячне затемнення.
Повний місяць на осі Овен-Терези продовжує тренди коридору затемнень. Як і раніше, вилазять назовні недоробки на тему відносин, конфлікти, розриви, з'ясування відносин, претензії. У когось можуть відбуватися зовнішні події, а у когось на внутрішньому рівні. Але те, яке ви ухвалите рішення зараз, вплине на подальші події. Сонце до двадцять третього жовтня ще проходить по знаку Терези і включає теми, пов'язані з любов'ю, шлюбом, відносинами із законом, партнерством, балансом, гармонією, балансу чоловічого та жіночого початку та всім, що пов'язано зі співпрацею, згодою, сценарієм відносин, за яким ми живемо, та особистими відносинами з кимось, партнерами по шлюбу чи бізнесу, з тими, кого ми консультуємо чи хто нас консультує, тобто послуги, які ми надаємо або отримуємо віч-на-віч. Місяць – це наші емоції, жіночий початок, місяць в Овні, а тут він вогненний, активний, вибуховий, норовливий, нестримний і більше зосереджений на своїх інтересах і часто не чує потреби інших людей. В Овні ще в сьомому градусі знаходяться лунні вузли, лунний вузол еволюції, і місяць передбачає бути рішучими, сміливими, активними для отримання результату. Ця повня гостро проявляє особисті конфлікти. Тобто, якщо внутрішній конфлікт не опрацьований, то в період повного місяця в Овні дуже ймовірно, що він проявиться у зовнішній світ, і його доведеться вирішувати через взаємодію з іншими людьми. Місяць у знаку Овен підсвітить нам наші здобутки та недоліки і те, де потрібно доопрацювати, щоб отримати позитивний результат. Знак Овен – стихія вогонь. Це місія людини, це початок, потреба бути першим, це сила, войовничість, атака або імпульсивні дії, і це кров та м'язи. Повня спрямує нас до балансу енергій. Сонце в Терезах, місяць в Овні, опозиція на осі відносин. І тут місяць хоче зосередити все на собі і не враховувати інтереси інших. А сонце на протилежному боці говорить про те, що потрібно налаштуватися на партнерські відносини та співробітництво. Це може бути дуже емоційний і вибуховий період. А нам важливо знайти точку опори в собі, наважитися на певну дію і водночас важливо враховувати інтереси інших людей. Стратегія «виграти, виграти» дуже важлива в цей час, коли в результаті виграють всі, коли кожен щось набуває.
Марс – управитель повного місяця і знаходиться в напружених аспектах до осі повного місяця, і це ще більше посилює його вплив. Марс – це перший імпульс, наші дії, активність, енергія, сміливість, войовничість, імпульсивність. В плані здоров'я цей період може бути досить травмонебезпечним, тому обережно з гострими предметами, колючими, ріжучими предметами, а також бережіть голову, оскільки можливі головні болі, занепокоєння, нервозність і навіть злість та агресія. Як не дивно, але повний місяць спрямовує нас на активні дії, але Марс знаходиться в напружених аспектах до осі повного місяця, і це може бути бажання переваги, бажання тиснути на інших людей. Марс у знаці рака – це наш фундамент, опора. І це може говорити ще й про приховані мотиви, приховані дії. Але все одно дуже важливо звертати увагу на родину, рідних, близьких та гармонізувати відносини. Вогняна стихія не передбачає сидіти на місці і нічого не робити. І які б складні аспекти не були, ми від них не сховаємося. Тому в цей період дуже важливо прислуховуватися до своєї інтуїції та проявляти активність, вести за собою людей, проявляти лідерські якості. З іншого боку, може проявлятися войовничість, суперництво, прагнення боротьби і перемоги, і навіть необдумані імпульсивні прийняття рішень. Але тут потрібно бути дуже обережними і не ризикувати, контролювати свої емоції, так як дуже складна картина карти повні. І включає великий квадрат, чотири тау квадрати. Не всі аспекти вже активно діють, деякі тільки починають формуватися. Тому будемо спостерігати, як ці аспекти будуть впливати на нас на протязі двох тижнів після повні. Чотири тау квадрати. Складні, напружені, кризові ситуації, що дають стимул до боротьби. І важливо мобілізувати всі сили, щоб подолати опір для досягнення успіху. Великий квадрат дає результат через працю, зусилля і подолання перешкод, що може дати великі можливості та енергію. Тау квадрат дає силу тим, хто орієнтований на досягнення і не боїться перешкод, хто завзятий та ініціативний, але при цьому потрібне самообладання та витримка і робота з емоціями. За таких умов все вийде. Руйнівний ефект може бути від імпульсивних дій, необдуманих рішень, капризів, агресії, гніву, бурхливого вираження протесту, нав'язування своєї волі іншим людям. І ці якості можуть перешкодити і в результаті нашкодити.
Сонце в опозиції з місяцем. На вершині та у квадратів Марс, Плутон, Сонце і Місяць. Точний аспект опозиції між Плутоном та Марсом тільки починає складатися і повністю складеться на початку листопада. Напружені аспекти Марса і Плутона до осі повного місяця дають підвищену агресивність, боротьбу, високу активність у досягненні своїх цілей, коли хочеться йти на пролом. Спочатку робимо, а потім думаємо. Квадрат Сонце-Плутон пов'язаний з владою, дуже сильним впливом, з міжнародними масштабами, великою політикою, економікою, великими грошима. Аспект викликає напругу. Сонце – це наші рішення та наміри. У глобальному масштабі це президент. А Плутон показує зовнішню економіку та політику. Напружений аспект, який може проявитися у міжнародних відносинах. Не вступайте в конфлікт з чоловіками, начальниками, батьками чи тими людьми, які вище вас по рангу і можуть вас контролювати. Обережно із силовими структурами, намагайтеся уникнути питань кредитів та боргів. І не брати, і не позичати. І обережно із банківськими операціями. Сонце в квадраті до Марса – цей аспект вже слабшає, але ще може давати сильну напругу, суперечки та агресивність, конфлікти, впертість, самовпевненість чи придушення активності та ініціативи. Тобто схильність розширюватися є, але є небажання діяти та опір своїм власним рішенням, конфлікт з авторитетною та значущою особистістю. Енергії конфліктні. Тому знижуйте фізичне навантаження на себе, виключіть з'ясування стосунків та суперечки з людьми, які є авторитетними для вас. Сонце – це батько, чоловік чи начальник, тобто досить значуща людина у вашому житті. Аспект опозиції між Венерою та Ураном вже розходиться. Робимо висновки того, що відбувалося в період точного аспекту. Точний аспект був п'ятнадцятого жовтня, але аспект ще може розбурхувати наші почуття. Уран діє, як правило, у вигляді сильного струсу, викликає схвильованість, що може не найкращим способом відгукнутися надалі. Це можуть бути скандали, з'ясування стосунків, неприйняття того, що відбувається. Це аспект розлучення та змін, коли людина думає, що вона абсолютно вільна і може творити все те, що хоче. І ще нагадую, з двадцять сьомого вересня до двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року Уран в з'єднанні із зіркою Алголь, яка має як сильні сторони, так і негативні якості. Уран – це раптові зміни, хаос.
Алголь – голова медузи Горгони, відома як зірка екстремальних ситуацій і крайнощів, високої емоційності і може мати дуже стійкий характер. А з іншого боку, Алголь – джерело сміливості, сили, що дає глибокі особисті трансформації чи колективний характер, а також захист від зла. Так, вона може наділяти певними вольовими якостями, але це сила, яку дуже складно взяти під контроль. Також Алголь пов'язують з енергіями прогресу через випробування та руйнування, і це можливість пошуку вразливих місць у ворога, щоб вдарити. З'єднання Алголь з Ураном може дати різкі події, які потрясуть. Події можуть бути руйнівними або очищаючими, що через труднощі призводить до переродження. Застарілі структури та цінності можуть бути зруйновані. З позитивного боку, на тлі великого квадрату у нас є три бісекстилі, які формують дві трапеції, і в результаті все складається в захисну конструкцію колиска. Дуже гармонійна конфігурація. В цей час у Марса є трин до Нептуна і секстиль до Урана. Один із бісекстилів. Секстиль до Урану передбачає винахідницьке рішення, застосування сучасних технологій і можливість нових відкриттів. Аспект дає силу волі, сміливість, рішучість, безліч ідей, оригінальність у прояві, натхнення, аспект швидкого досягнення успіху, вдалого збігу обставин. А аспект до Нептуна каже, що інтуїція може допомогти і знайти вихід із складної ситуації. Успіх буде у тих, хто проявляє ініціативу, неординарність, винахідливість, вибудовує дружні стосунки. Також добре займатися в цей час колективною діяльністю, яка спрямована на впровадження оригінальних творчих ідей та планів, а також діяльність спрямована на здобуття незалежності у професійному значенні, бізнесі, підприємстві, фінансовій незалежності та у відносинах. Також добре проводити благодійні заходи та взаємодіяти з далекими партнерами, скоріше зарубіжними. Ще один бісекстиль формує Венера з Плутоном та Нептуном. Аспект Венери та Плутона додасть сили, впевненості, сміливості зробити освідчення в коханні, перевести відносини на новий рівень. І третій бісекстиль, який вже дуже довго діє, сформований з вищих планет Урану, Нептуну та Плутону, який теж дає своєрідний захист. Результати цієї конфігурації ми будемо бачити згодом.
Вісь повні, Сонце і місяць, у гармонійних аспектах до Юпітера. Це один із найсприятливіших аспектів для того, щоб можна було остаточно прийняти рішення. Сонце – це наші наміри та рішення, місяць – бажання, Юпітер – це можливості, розширення авторитету, хороша репутація. А значить, ми більше можемо, більше дозволяємо собі, щоб позитивно реалізувати цей аспект і отримати позитивний результат. Юпітер у секстилі до Хірону дає виходи із нестандартних ситуацій, розширення нашої свідомості та вміння не залишатися на горизонталі, а подивитися зверху на ситуацію. І це дає шанси та можливості відкрити ті двері, які нам здаються непрохідними. Юпітер завжди розширює, дає шанси та можливості, а Хірон дає вибір. Можливо, доведеться від чогось відмовитися, але Юпітер допоможе зробити правильний вибір і зрозуміти, що ж важливіше. Проявляйте якості Юпітера для гармонізації цих аспектів. Оптимізм, щедрість, великодушність, завдяки чому можна буде отримати підтримку партнерів, співробітників, визнання начальства та високопосадовців. І тоді гармонія між Венерою та Плутоном подарує нам нові перспективи в грошах, в проектах, у відносинах. І в результаті із всіх конфігурацій у нас складається конфігурація колиска. Це захисна конфігурація, хоч і на опозиції Венери з Ураном. Тому важливим є вміння впоратися зі своїми почуттями, а Венера в Скорпіоні – це ревнощі, заздрощі, всепоглинаюча пристрасть. І якщо ми зуміємо впоратися з негативними властивостями Венери в Скорпіоні, то колиска нас захистить. Отже, це дуже смілива, активна та перспективна повня, коли передбачається активність, яскравість, швидкість. Але знову нагадую, не ризикувати. Ризик має бути виправданий. Це яскравий повний місяць, що сприяє гармонійному спілкуванню з однодумцями, проведенню презентацій, змагань, конкурсів. І дуже важливо в цей період креативно, неординарно діяти, застосовувати нові методи, поєднувати несумісне, що дасть змогу проявити себе та просунути свої проекти. Будьте на позитиві, налагоджуйте соціальні зв'язки, вибудовуйте міжнародні стосунки. Дії повинні бути конкретними та конструктивними, що в результаті дасть позитивний результат.
Прекрасний повний місяць для розвитку талантів і умінь, для самоосвіти, для підвищення кваліфікацій. На цьому тижні з чотирнадцятого по двадцяте жовтня краще трохи сповільнитися, нікуди не поспішати, обмежити масові заходи, виключити хірургічні операції та складні медичні процедури. Це час для прокачування енергії Марса, тому рекомендується скидати напругу через помірний спорт, рух, дозволити собі кричати в місцях, де це актуально, атракціони, в горах, в лазні, голосно співати під улюблену музику та робити динамічні медитації. На кого найбільше вплине повня? В першу чергу на знаки кардинального хреста – Овен, Терези, Рак та Козоріг. Гармонійний вплив буде на левів та стрільців, близнюків та водоліїв. Сектор, в який потрапляє вісь повного місяця в карті, бажано балансувати і гармонізувати. Місяць почне спадати, а це означає, що настає період завершення процесів, очищення та звільнення від непотрібного. І те, в який сектор потрапляє повний місяць, там бажано проводити очищення, щось переглядати, від чогось відмовлятися. Про кожен знак зодіаку буде наступне відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!